Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні я вас запрошую до розмови про ефекти в ораторській діяльності. Що ж таке ефекти в ораторській діяльності? Варто зазначити, що ми з вами схильні сприймати думки інших людей, інформацію, яку нам надають інші люди, і схильні в неї вірити, навіть якщо це неперевірена інформація. Або тому першоджерелу, яке ви прочитали чи від когось отримали, почули інформацію. У процесі професійної взаємодії в нас з вами дуже часто виникають ефекти спілкування, або їх ще називають ефекти соціальної перцепції, як результат приписування чи поширення оцінного враження на сприймання дій, вчинків, особистісних рис іншої людини за умов дефіциту часу та джерел інформації. І також ефекти формуються через установки людини, через її певні упередження. Тож, які ефекти проявляються в ораторській діяльності? Перший – це ефект первинності. Коко Шанель колись говорила: у вас не буде другого шансу справити перше враження. Дійсно, коли оратор вперше постає перед аудиторією, коли викладач заходить в аудиторію на першу лекцію чи інше перше навчальне заняття, аудиторія його бачить вперше. І вона формує враження про цього оратора, про цього викладача. І за свідченням відомого психолога Еріка Берна, важливу роль відіграють перші 10 секунд спілкування. Чому? Тому що в цей час людина ще не вирішила, яку роль їй грати, як їй треба себе проявити, як їй вести перед співрозмовником своїм, і тому вона постає перед співрозмовником чи постає перед аудиторією сама собою. Тому звертайте увагу на перші 10-15 секунд. Для оратора це вихід оратора. Тобто ми пам'ятаємо, що наш виступ починається не з перших слів оратора, а саме з виходу. Коли викладач заходить в аудиторію, або коли оратор піднімається десь з середини залу, проходить через весь зал до місця свого виступу. Іде зчитування невербальних реакцій людини, і на основі цього формується перший невербальний образ. Ми відразу бачимо, в якому настрої оратор, наскільки він готовий з нами працювати, чи, можливо, він усміхається, доброзичливий, чи, можливо, він злий, і цей виступ для нього, знаєте, ну, забирає дуже багато часу, зусиль, і він взагалі не хотів би тут бути. Пам'ятайте, що у вас є лише один шанс справити перше враження, саме коли ви вперше постаєте перед аудиторією.
Далі, наступний ефект новизни. Нам завжди цікаво чути щось нове про іншу людину, сприймати якусь нову інформацію. І от коли оратор виступає, то все те, що нове він подає аудиторії, воно буде позитивно сприйнято. Тому що нам завжди цікаво щось отримати нове, а не те, що ми вже знаємо. Якщо ви подаєте інформацію, з якою вже слухачі знайомі, подумайте, які ще питання ви можете розглянути з цією аудиторією. Можливо, вам треба підійти з іншого боку і розглянути, перевернути питання чи проблему, розглянути її з іншого боку. Можливо, вам варто організувати дискусію в аудиторії, і таким чином ще й ви почерпнете для себе цінну інформацію від слухачів. Тому ефект новизни говорить про те, що нам завжди цікаво слухати нову інформацію. Готуйте щось нове, цікаве для своїх слухачів. Ну і новий оратор чи новий викладач в аудиторії відразу привертає увагу слухачів. Але яке ви далі враження справите, залежатиме лише від вас. Наступний ефект краю, який говорить про те, що під час бесіди або під час публічного виступу те, що було сказано на початку, і те, що було сказано в кінці, запам'ятовується найкраще. Тому, будь ласка, подумайте, як ви починаєте виступ, привертаєте в ньому увагу, говорите, про що буде промова, і як ви завершуєте виступ, підводите підсумки, відповідаєте на запитання, орієнтуєте слухачів на ті головні ідеї, які ви презентували під час основної частини виступу. Те, що було сказано на початку, і те, що було сказано в кінці, запам'ятовується найкраще. Далі, ефект обрамлення означає те, що одну й ту ж саму тему можна подати зовсім по-різному. І найцікавішу інформацію можна зробити такою, яку ніхто не буде слухати. І слухачі будуть нудьгувати у вас на лекції чи під час вашого виступу. І зовсім не цікаву, навіть начебто не потрібну на перший погляд інформацію для аудиторії можна зробити такою, яку будуть слухати з відкритими вухами, з відкритим ротом, ловити кожен жест і крок викладача-оратора. Тому думайте, як ви подаєте інформацію, як ви взаємодієте з аудиторією під час виступу. Наступний ефект бумерангу. Людині загалом властиво протидіяти сильному тиску ззовні, незалежно від того, у чому він виражається, оскільки це сприймається як замах на право вільного вибору. Тобто, фактично, те, що ми тиражуємо, те ми потім навзаєм і отримаємо. Як це працює у виступі?
Наприклад, ви виголошуєте переконливу промову, презентуєте свою ідею і хочете, щоб цю ідею чи вашу думку, ваше бачення слухачі сприйняли. І ви наводите один аргумент, другий, третій, потім четвертий, п'ятий, а ще в мене є аргумент, і ще в мене є така інформація. І спрацьовує ефект бумерангу. Тобто ваша інформація, яку ви подали, не сприймається взагалі. Людям не подобається, коли на них тиснуть. Вони мають відчувати, що право вибору належить саме ним, саме їм. І тому, чим більше аргументів ви наводите у виступі, тим вам же гірше. 3-4 аргументи, і цього достатньо. Пригадуємо правила ефективного переконання. Далі, іще один із прикладів ефекту бумерангу, коли, наприклад, викладач заходить в аудиторію, він починає розповідати, що от його навчальна дисципліна настільки важлива, вона найважливіша, ну без неї просто жити не можна. І в слухачів відразу тут формується ж інша реакція. Вони втрачають інтерес, ще навіть не почавши слухати цю навчальну дисципліну. Тому просто покажіть важливість, покажіть користь, покажіть необхідність вивчення цієї навчальної дисципліни. Покажіть те, що отримають слухачі у процесі вивчення цієї дисципліни. Тоді це спрацює позитивно. Наступний ефект – ефект ореолу. Ореол – це стійке судження про одну важливість якість або групу якостей людини, яка поширюється на всю особистість. Пригадайте, будь ласка, ще зі школи, коли вчителька дала дитині, ну так скажемо, прізвисько двієшник, так? І потім інші вчителі уже мають упереджене ставлення до цієї дисципліни зі своїх предметів і занижують автоматично оцінки. З якого б дива, начебто, так? Те ж саме, коли ми говоримо про синдром відмінника. От ця людина вчиться на відмінно, значить, і інші на інших предметах, де в неї можуть бути посередні знання, а їй оцінки чомусь підвищують. Те, коли говорять, що залікова книжка 3 роки, спочатку студент працює 3 роки на залікову книжку, а потім залікова книжка на студента, це теж до цього ефекту. Насправді ні. Студент працює всі 4-5 років на свій успіх і для своїх позитивних оцінок. Тому ефект ореолу говорить про те, що коли, наприклад, оратор сформував свій імідж, досягнув позитивний імідж, досягнув авторитету, його будуть також і сприймати і всі інші аудиторії. Але це буде до пори до часу, якщо він не буде працювати над собою, то він все ж таки ризикує втратити авторитет.
Або ж, наприклад, якщо людина є професіоналом у своїй справі, їй можуть приписувати те, що вона гарна особистість, володіє лідерськими якостями, а насправді ні. Тому цей ефект ореолу спрацьовує, особливо під час першого враження, під час першого спілкування. Пам'ятаємо, що наш позитивний імідж, наш авторитет ми маємо підтримувати і постійно працювати над собою. Далі, ефект стереотипізації. Стереотипізацію як формування враження на основі вироблених стереотипів ми розуміємо. Дійсно, в нашому суспільстві і в нас окремо з вами можуть бути вироблені певні стереотипи, якісь шаблони, згідно з якими ми діємо. Коли ми знаходимося в зоні комфорту і нам так легше вчиняти, діяти, говорити. Але пам'ятаємо, що стереотипи нам можуть перешкоджати. І якщо людина, наприклад, успішно завжди виступала, то в неї може сформуватися такий стереотип, що оскільки вона завжди позитивно сприймалася аудиторіями, що вона є професіоналом своєї справи, то, можливо, до деяких виступів їй вже не треба готуватися, чи можна проявити якусь нетактовність до слухача. Ні, цього робити не можна, тому що такий стереотип спрацює потім навпаки. І взагалі в житті ми з вами схильні до стереотипів. Наприклад, візьмемо до уваги книжку Роберта Чалдіні «Психологія впливу». У ній він описав історію своєї подруги, яка займалася продажем індійських ювелірних виробів у власному магазині. І у неї виникли проблеми із продажем ювелірних виробів із бірюзи. І незважаючи на те, що жінка встановила помірну ціну і намагалася кількома способами рекламувати ці вироби, все одно на них не було попиту. І перед від'їздом у важливих справах вона залишила записку своїй продавчині, щоб та знизила на 50% ціну, щоб нарешті можна було цих виробів із бірюзи позбутися. Але продавчиня чомусь неправильно прочитала записку і навпаки в два рази підвищила ціну. І коли власниця крамниці повернулася назад, то вона з подивом виявила, що всі вироби з бірюзи були продані. А чому так? Спрацював стереотип: дороге значить добре, гарне. Тому ми схильні до стереотипів. Ще один такий стереотип може спрацьовувати для оратора, що коли оратор є, ну він і повинен, звичайно, бути професіоналом у своїй справі, він може сприймати своїх слухачів Як тих, хто вони ж прийшли навчатися, вони ж мають отримувати, вони ж мають черпати від мене знання, я їм 100% подам нову, цікаву, актуальну інформацію. І не проаналізував такий оратор рівень професійної підготовки аудиторії. А там виявилася аудиторія з високим рівнем професійної підготовки. І все те, що говорив оратор, вони, в принципі, вже давно у процесі своєї професійної діяльності апробували. І вони не чують нічого нового. Чим завершиться цей виступ? Ну, як мінімум, негативними враженнями про оратора. А там ситуація може по-іншому, по-різному розвиватися. Тому готуємося до всіх виступів, ми аналізуємо аудиторію і позбавляємося своїх стереотипів. Далі, ефект пріоритету. Полягає в тому, що вплив отриманої раніше інформації завжди сильніший. Тобто, якщо ми почули інформацію від одного лектора чи прочитали десь її в книжці, а потім нам її озвучує інший лектор, чи видозмінює її, ми вже ставимо пріоритет на те, що ми раніше отримали. І говоримо, та ні, це не так, а от нам то говорили так-то й так-то, а я читав у книжці і там відображено те-то й те-то. Ось це ефект пріоритетності. Дійсно, в такому разі для оратора важлива робота сама з аудиторією, формування дискусії, бесіда зі слухачами і аргументація власних думок, положень, доведення того, що він говорить. Наступний ефект фаворитизму. Ті, хто відчуває у групі себе улюбленцями, фаворитами, часто сприймають новачків із почуттям переваги, тобто, начебто, знаєте, дивляться на них зверху вниз. Але фаворитів зазвичай в такому разі негативно або неадекватно оцінюють. І інколи фаворитам приписують те, чого і вони не мають, завищують їхні можливості. Оратор не має відчувати себе повноцінним фаворитом в аудиторії. Так, він лідер, він господар становища в аудиторії. Саме він контролює і керує всім тим, що відбувається в аудиторії. Він керує мисленнєво-мовленнєвою діяльністю своїх слухачів. Водночас він має пам'ятати, що оратор працює для аудиторії. Він служить своїм слухачам. Він працює для інших, а потім для себе. Ефект поблажливості. Людина здатна оцінювати іншу людину здебільшого позитивно, ніж негативно.
Тобто, коли оратор спілкується з аудиторією, то перше, аудиторія готова позитивно його сприймати і те, про що він говорить. Якщо, звичайно, вже слухачі не погоджуються з нашою думкою, ми можемо вияснити, з'ясувати ту причину, чому вони не погоджуються. Можливо, в них в професійній діяльності щось було інше. Можливо, ту техніку, яку подає оратор, та техніка, яку подає оратор, не спрацювала в їхній діяльності. І тут тоді треба аргументувати свою думку, пояснювати, чому це так, чому це працює, пояснювати, що це може в певних ситуаціях і не спрацювати. І тому ефект поблажливості говорить про те, що найперше ми доброзичливо ставимося до оратора, і оратор так же само має ставитися до аудиторії. І навіть якщо оратор занадто хвилюється, ну ми працюємо, звичайно, тут з хвилюванням, але водночас аудиторія з розумінням може поставитися до цього. Але на це постійно розраховувати не варто. Ефект інерційності виражається в тенденції до збереження одного разу створеного уявлення про особу, ну або, наприклад, про себе. Тобто, якщо ви, наприклад, з першої лекції зарекомендували себе як гарний викладач, як професіонал у своїй справі, слухачі вже будуть очікувати вашу наступну лекцію. А якщо ви першу лекцію провалили, читаючи все з аркуша паперу і монотонно бубнячи собі щось під ніс, то, звичайно, на наступну лекцію слухачі або не прийдуть, ну або прийдуть лише заради того, чи через те, що потрібно просто посидіти на лекції. Але така лекція не дасть ніякого ефекту, позитивного мається на увазі, а спрацює навпаки. Тому ми підтримуємо постійно своє враження про нас. І воно має бути позитивним. І останній – це ефект поступового просочування. Ви формуєте свій імідж через публічні виступи. І коли ви один раз виступаєте, другий раз, третій раз, коли вас бачать як професіонала у своїй справі, як фахівця в таких-то питаннях, вас будуть запрошувати на інші виступи. Тому частіше виступайте, презентуйте свої думки, презентуйте свої ідеї, результати досліджень, зарекомендовуйте себе, формуйте через виступи позитивний імідж, досягайте, здобувайте авторитет. І тоді ви будете затребуваним оратором. Тож, шановні слухачі, я вам бажаю бути якраз ораторами, яких хочуть слухати, яких запрошують на виступі, які завжди у тренді, які активно працюють з аудиторією і є просто неперевершеними ораторами, лекторами, спікерами. Звертайте увагу на ефекти в ораторській діяльності, на ефект первинності, на ефект краю, ефект новизни, обрамлення, бумерангу, ореолу. Позбавляйтеся стереотипів, ефект стереотипізації, правильно визначайте пріоритети, ефект пріоритету, Далі враховуйте ефект фаворитизму, поблажливості, інерційності і поступового просочування. Успішних вам виступів і вдалих дискусій!